Повні дані щодо наслідків сьогоднішнього ракетного удару Російської Федерації формуються відповідними службами. За попередніми відомостями, внаслідок російської ракетної атаки на Київ загинуло двоє людей, ще вісімнадцять потерпілі. Раніше повідомлялося, у Подільському районі спалахнув склад площею орієнтовно три тисячі квадратних метрів. Під завалами десять осіб. Мер Києва Віталій Кличко повідомив, у Шевченківському районі з-під завалів звільнили чотирьох людей. Є пошкодження житлового будинку, займання на території гаражів, бізнес-центру і складських приміщень. У Святошинському районі заявляли про одного постраждалого. Зокрема, у соцмережах оприлюднено відеофакт влучання ракети в одну з висоток у Києві під час масованої атаки Російської Федерації. Рятувальні операції тривають. Екстрені служби працюють на місцях.